Маю для вас, панство, сьогодні просто казкову історію. З одного боку з хеппі-ендом, з іншого боку з конкретними справами, над якими дуже важливо задуматися. Тож вітаю, Христос Воскрес! І дуже радо запрошую на новий відрізок нашої постійної рубрики «Мудрість пустелі». Welcome! Якось Абба Мілезій, про якого, мені здається, ми ще з вами не згадували, простував своєю дорогою. І в місті натрапив на якийсь великий гвалт. І виявилося, що якогось монаха схопили і оскаржують його у вбивстві. Абба підійшов до цього монаха, розпитався, і коли вияснив, що цей не винен у вбивстві, тоді закликав всіх до молитви і запитався, де труп цієї людини, яку вбили. Ну, цей труп, відповідно, принесли. Коли люди молилися, і сам Абба зняв руки вгору, труп ожив. Тоді Абба запитався: брате, хто вбив тебе? І той відповів, що приніс якусь пожертву якомусь священнику, але той накинувся на нього і вбив його, а потім труп затягнув до помешкання цього бідного монаха. Тоді Абба сказав до нього: повертайся до свого сну і чекай на Воскресіння. Дорогі, мене особисто дивує в цій історії те, що Воскресіння по-справжньому більше нібито чудо, ніж чудо оправдання людини, яку оскаржують. Але при цьому всьому, то цей воскреслий хлопець, якого вбили, він не залишається в такому стані, а повертається до попереднього. Тобто виходить, що трапляється більше чудо, але в даному контексті воно не настільки важливе, як те, якого потребував цей монах. Панство, до чого я веду? Ми часто з вами роздумуємо про речі надзвичайно великі, надзвичайно високі, про речі, які просто сягають своїми перспективами якоїсь там казки, яка могла би статися. Але даймо собі відповідь на конкретне запитання. Чи воно мені зараз треба? Бо цілком можливо, що те, чого потребую тут і тепер, десь поза моїми молитвами. Натомість в моїх молитвах домінують якісь байкові, міфічні роздуми про те, що, можливо, колись би сталося і як би тоді було добре. Дорогий, дорога, зосередься на тому, чого потребуєш, і проси про це в Бога.
з впевненістю, що Він тебе не покине. Так, як не покинув цього бідного монаха і не пошкодував воскресити навіть ту жертву, показуючи нам, що саме та жертва, ось її воскресіння, не було основним пунктом цієї прекрасної історії Божої любові. Дорогі, хай Бог благословить нам і Дух Святий навчить нас справді мати цю прозорість розуму, щоби бачити те, чого потребую, і вірити, що Господь відповість, відповість на мою молитву. Я ж дякую вам і надіюсь, до скорої зустрічі. Па!